Привіт, колеги! Нарешті я це зробила. Зробила вам панацею від головної болі при складанні фінансової звітності. Тепер ви не будете переживати, чому у вас не сходиться актив з пасивом. Не будете багато часу на це витрачати. Подивіться, що я зробила. Ось це моя табличка. Я її зробила в Excel, внесла формулки, заблокувала їх, щоб вам було легше, щоб ви не переживали, що ви там десь щось спортите. От. Всі дані ви будете вносити в ці розшифровочки. Це розшифровочка до балансу. Ось актив, а ось пасив. Вносите свої дані в гривнях. З цієї сторони воно все округлиться до 1000 гривень. І з цієї сторони буде ось ці циферки переноситимуться у звітик. Також розшифровка фінансового результату. Ось. Вносите свої дані в 1000 гривень. Тут округлюється тут до гривні, а тут округлюється до 1000 гривень, яке буде переходити у звітик. І так у вас буде все чудово. Рівновага в балансі буде. І перевірочний трикутничок також буде. Бо, як ми пам'ятаємо, як перевіряють, чи правильно складена фінансова звітність? Це береться чистий прибуточок, скажімо так, чистий прибуток – це є різниця між нерозподіленим прибутком, непокритим збитком на початок і на кінець періоду. Якщо ось різниця отут не дорівнює чистому прибуточку, значить у вас баланс невірний, але в нас все буде правильно. Так що користуйтеся, скачуйте і полегшеного вам життя цим балансиком.